Ви на каналі Довідник історика. І сьогодні я розповім про те, як клімат впливав на велике переселення народів, а особливо на хід війни, особливо про такі племена, як гуни. Походження таємного народу гунів досі залишається загадкою. Цей кочовий союз племен з'явився в Євразії у II-VI століттях нашої ери під час великого переселення народів. У IV столітті союз племен на чолі із хунською верхівкою почав активну експансію на захід. Щодо хунської верхівки, то тут варто зазначити, що походження гунів досліджено ще із таких племен, як хуни, які почали з'являтися в Азії, напали на китайську династію Хань, і в результаті одна частина з цих племен асимілювалася в Китаї і залишилася там, а інша частина вирішила далі йти, захоплювала інші території, об'єднувалася з іншими племенами і таким чином дійшла на захід і дійшла до Європи. Спочатку вони захопили північне Причорномор'я, а згодом вже вторгнулися і на територію Римської імперії. І саме вже тут, на території Римської імперії, античні автори і народи почали їх називати гуни. Ну і для Європи гуни – це кочові жорстокі племена, які були і створювали таку велику потужну військову силу. Їхня мета була постійно захоплювати нові землі. І які ж були кліматичні умови, і що спонукало взагалі такі племена йти далі, воювати, захоплювати нові землі? Вторгнення гунів у Східну і Центральну Європу в IV-V століттях нашої ери довгий час розглядалося як початкова криза, яка спровокувала так зване велике переселення варварських племен. І в результаті ж призвело до падіння Римської імперії. Нові кліматичні дані, які були досліджені професором Бюнтгентом, вирішили, що щороку відбувалися зміни клімату. І цей вчений сказав так, що дані про дерева, які дають можливість щороку пов'язувати кліматичні умови з діяльністю людини, ми виявили, що періоди посухи, зафіксовані в біохімічних сигналах у деревах, зберігалися з активізацією рейдерської діяльності в регіоні.
Також інші вчені вважають, що напади гунів на римський кордон посилився після приходу до влади Аттіли наприкінці 430-х років. Гуни все більше вимагали золотих платежів і, зрештою, смуги римської території вздовж Дунаю. У 451 році нашої ери гуни вторгнулися в Галію, а через рік вони вторгнулися в північну Італію. Традиційно гунів вважали жорстокими варварами, але, як вказує дослідження, історичні джерела та документи, які підтверджують ці події, що в основному були написані елітними римлянами, які не мали безпосереднього досвіду про народи та події. Історичні джерела говорять нам, що римська та гунська дипломатія були надзвичайно складною. Спочатку це передбачало взаємовигідні домовленості, але в результаті гунська еліта отримала доступ до величезної кількості золота. Ця система співпраці зруйнувалася в 440-х роках, що призвело до регулярних набігів на римські землі та зростання попиту на золото. Найбільш такими руйнівними роками і вторгненнями гунів вважаються 447 рік, 451 і 452 роки нашої ери. І вони збіглися з надзвичайно сухим літом у Карпатському басейні. Економічні зриви, спричинені кліматом, могли вимагати від Аттіли та інших високопоставлених осіб видобувати золото із римських провінцій, щоб утримувати військові загони та підтримувати лояльність між елітами. Тобто посуха в якихось певних регіонів спонукала племена гунів на чолі із її вождем того часу Аттілою йти далі і пробувати інші землі. Особливо був попит на золото. Також інші джерела описують гунів на той час як група із військовою організацією. І ще однією з причин нападу гунів на провінції Фракію та Іллірик у 422-442 роках були отримані для того, щоб отримати їжу та худобу, а не тільки золото. Також Аттіла, їхній вождь, вимагав велику кількість землі. Це теж могло спровокувати, скажімо так, Кліматичні зміни. Клімат змінює те, що може забезпечити середовище, і це може спонукати людей приймати рішення, які впливають на їхню економіку, соціальну та політичну організацію. Отже, люди реагують на кліматичний стрес складним і непередбачуваним способом. І що такі короткострокові рішення, вони можуть мати негативні наслідки уже на майбутнє. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.